Якщо дитина, лежачи на животі, дуже сильно закидає голову назад, спить на боку з запрокинутою головою назад, і ви не знаєте, що з цим робити. Почніть брати дитину тим хватом, який не провокує це закидання. Тобто не піднімайте дитину ось таким чином, як часто це буває, а почніть давати їй одразу ті позиції, які допоможуть їй справитися з цим тонусом. Наприклад, ви можете завести руку їй під груди і взяти своєю рукою ту ногу, яка до вас ближче. І ніби вмонтувати дитину одразу собі на руки у позицію стільчика. І так само дуже важливо, як ви будете класти дитину. Наприклад, якщо ось тут, ви можете притримати ніжку і не заводити дитину одразу на спину, а своїми руками вивести її і допомогти стати на руки в опору. І тут трошки-трошки притримати, даючи саме відчути цю опору. І вже після цього дитина зможе спокійно лягти і стане значно краще.